Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. Сьогодні на базі центру «ЯМаріуполь» відкрилася школа майбутнього першачка для маленьких нових криворіжців. Для того, щоб, незважаючи на війну, вони могли б отримувати знання перед початком навчання у школі. І більш детально про це ми сьогодні поговоримо з нашими гостями. Таран Оленою Вікторівною, вихователькою-методисткою центру «ЯМаріуполь – Кривий Ріг» та Відєніною Оленою Анатоліївною, вихователькою-методисткою Криворізького закладу дошкільної освіти номер 231. Вітаю!
Доброго дня.
Добрий вечір.
Давайте почнемо нашу розмову взагалі з того, так, що підготовка дітей до першого класу, от в чому вона полягає?
Перш за все, мабуть, вона полягає в тому, що дітям треба пояснити, що в їх житті відбувається наступний етап, який буде відрізнятися від їхніх перебувань в дитячому садочку, що вони, мабуть, повинні вже бути більш організованими, самостійними. І ось це так, більш, да, головна така мета, ціль, да.
Головна ціль і мета, так. Угу. А чому вирішили відкрити таку школу в центрі «ЯМаріуполь»?
Наш центр «ЯМаріуполь» відвідує дуже багато діточок дошкільного віку. І цей проєкт довгоочікуваний. Батьки запитують часто, чи буде підготовка дітей до школи, коли вона буде. І от нарешті дочекались. Батьки, насправді, їм важко готувати дітей до школи. В когось немає можливостей, часу, в когось сил, терпіння не вистачає. І цей проєкт як паличка-виручалочка для батьків. І ми дуже вдячні педагогічному складу садочку 231 за те, що вони не відмовили нам і допомагають у всьому. Дуже відповідально поставилися до цього проєкту, приходять не раз і неодноразово приходили перед початком, готувались, щось приносили, щось робили. Великі молодці. Нам дуже пощастило з такими партнерами.
Дякую. Дякую.
Це дуже чудово. А як будуть проходити заняття?
Заняття будуть проходити два рази на тиждень. Це середа і п'ятниця з 13 до 15 годин. Спочатку буде як така фізкульт-хвилинка. Окрім нашого вихователя, який буде працювати з діточками, будуть ще працювати у нас спеціалісти, музичний керівник, інструктор з фізкультури і буде приходити наш практичний психолог.
І ось коли музичний керівник або інструктор з фізкультури, вони будуть перед початком занять трошечки, щоб дітки розім'ялися, будуть такі фізкульт-хвилинки, руханочки проводити.
Угу. Чудово.
Ось, да. Потім перше заняття, яке буде тривати 25 хвилин, тому що для дітей цього віку це такий самий приємний час. Потім перерва 10 хвилин, поки вихователь готується до наступного заняття. Знову ж таки, або музичний керівник, або інструктор з фізкультури з ними руханочку проводять. Наступне заняття. Потім півгодини, щоб дітки відпочили. Бо ось навіть сьогодні, як ми <laughs> дивилися, їх дуже зараз складно їм ще зберегти увагу. То ми вирішили, півгодини буде в них перерва, це якась буде розвага, або будуть вони вивчати якісь музичні рухи, відпочинуть, і потім третє вже заняття. Може встати питання, а чи не будуть вони на третьому занятті після таких руханок <laughs> неуважні? Ні, ми так склали розклад, що от 2 дні на тиждень буде математика, тобто в середу, в п'ятницю обов'язкова математика, зараз логіко-математичний розвиток, розвиток мовлення,
Угу.
і буде в середу елементи грамоти, а по п'ятницям буде або ліплення, або малювання, або аплікація. Там вже вихователь буде інтегрувати, буде якось ось такі проводити заняття.
Угу. А скільки вже діток на сьогодні записалося до школи?
Ну, на даний час записалось уже 10 діточок. І це тільки в наш центр будуть відвідувати. Ще є у нас діточки, які живуть далеко від нашого центру. Для них теж локацію створили, вони будуть на базі дитячого садочка відвідувати в Покровському районі, будуть відвідувати теж такі заняття.
Угу. Чудово. А сьогодні ж був перший день, так? А що відбувалося? Яка атмосфера була? Як поводили себе діти? Що найбільше запам'яталося сьогодні з відкриття з першого дня?
Ми дуже вдячні, нам допомагали дівчата з Центральної дитячої міської бібліотеки, яка знаходиться ось тут поруч з нами на 95-му кварталі.
Угу.
Наш садочок з ними співпрацює вже понад 2 роки, і ми вирішили їх запросити сьогодні і до, ну, вже тепер наших діточок <laughs> теж. Ось, і сьогодні до них прийшли в гості Мінні Маус і Мікі Маус.
Угу.
Да, дуже такі ростові ляльки, дуже гарні ляльки. Діти, коли їх побачили, у них такі оченята, і вони їх впізнали, вони зразу: ой, дивись, дивись, Мінні Маус і Мікі Маус. Ось ми так розпочали. Вони їх зустріли, провели в клас, який Разом ми, да, створили, да, де вони будуть навчатися.
В якому вони будуть навчатися.
Вони заходили, вручали ми їм такі імпровізовані квіточки, ну, як пропускний <laughs> квіток. Там був прапор, де написано Маріуполь і Кривий Ріг, і два голуби. Всі ми чекаємо на перемогу. Ось це такий символ зробили в подарунок наші вихователі. І дівчатка мишенята, їх обсипали такими яскравими, ну як не дощик, як конфеті, да.
Угу. Чудово.
І було, <laughs> вони заходили, ось всі такі імпровізовані якби ворота, чи що ж, якісь так, з такого яскравого конфеті. Сідали вони за столики, потім ми їм показали відео про наше місто, самі цікаві міста. Мультик показали. «Моя країна Україна», є там п'ята серія, яка присвячена Кривому Рогу, пластиліновий мультик.
Угу.
Ми запросили на цю відеоекскурсію і батьків. Але спочатку ми в діточок запитали, чи можна батьків запросити.
Навіть так.
Да, ви ж тепер вже ж готуєтесь до школи, ви ж школярі, а в школі не можна батькам знаходитись. Ну, вони дозволили. <laughs> Да. Я думаю, що батькам теж було цікаво подивитися про наше місто, воно дуже гарне, є такі цікаві міста. Потім була перерва, де їх знову тут зустріли Мікі і Міні. Вони грали в ігри, загадки відгадували. Потім вони пішли знов ж таки в клас, де вихователь Тетяна Анатоліївна з ними розмовляла про Україну, про державні символи. І потім вони, розмальовочки були, там, де був наш герб, калина, наші символи. Вони розмальовували, проговорили, там вони так, невимушена така була у нас бесіда.
Угу.
І потім знов-таки Міні і Мікі їх зустріли, вони потанцювали, танець перемоги танцювали. <laughs> І ось на цьому завершилось.
Угу. Тобто навіть в перший день вже такий був насичений для малечі.
Да, насичений, ну ми так подумали, ось з дівчатами вчора спілкувались, хотілося, щоб якесь і свято було. Ну, знаєте, як 1 вересня спочатку, да, свято, а потім запрошують в клас.
Так, <laughs> пам'ятаємо.
Ось ми так міні таке маленьке свято зробили. І щоб не дуже в перший день їх нагружати, ось так ми легенько все
Угу.
Так, дітки були дуже задоволені. Я ж запитувала у них, ну як вам сподобалось? Ой, емоції переповнюють їх, так сподобалось. І розповідають, що сподобалось, як вони це робили. Ну, і чекають уже наступного заняття з
Да. І в них
Тобто,
нетерпінням, коли.
ще було сьогодні дуже багато подарунків. Дівчата з бібліотеки теж їм подарували там такі ж от міні
Угу.
і Мікі на шпажечках, і кожному вручили.
Угу.
То вони і подарунки, і розмальовки, і батькам сподобалося. Це головне, коли батьки настроєні на співпрацю і вони бачать, що з їхніми діточками буде все добре, це дуже гарно.
Угу. Тобто з першого дня вже така атмосфера, дружня атмосфера.
Да, контакт був налажений, да, і з дітками, і з батьками.
Угу.
Да.
Чудово. Ми ж прекрасно знаємо, так, що місцева влада дуже велику роль відіграє і допомагає, і співпрацює з центром «ЯМаріуполь». Так? От хочеться запитати, яку роль у відкритті саме школи майбутнього першачка відіграла місцева влада?
Ну, міська влада – це взагалі наші гості, наші партнери. Вони нам завжди допомагають, ніколи не відмовляють у підтримці, у допомозі. На цей раз вони також прийняли участь, як би сказати, в нашому проєкті. От запропонували нам таких чудових професійних спеціалістів, а також вони посприяли обладнанню в нашому класі. Там привезли і стільці, і парти. І взагалі, що потрібно, говорять, звертайтеся, без питань, ми допоможемо, все зробимо. Ми тепер нові криворіжці, маріупольці, <laughs> так, тому ми будемо звертатися.
Так, це безумовно. А які плани на найближче майбутнє в центрі «ЯМаріуполь»? Можливо, ще якісь проєкти подібні чи, можливо, якісь інші?
Ой, у нас кожного дня якісь задуми, якісь ідеї, ми їх намагаємось втілювати. Із такого у нас вже кожної суботи у нас кулінарні майстер-класи, ну це більш для дорослих людей. Ну, а що...
Ще б мені дуже сподобалась «Файна пані», вони проводять.
Так, <laughs> файна
<laughs> Да,
Так, ми знаємо,
пані, це
да.
так.
теж для більш дорослих людей.
Да.
Для діточок теж дуже багато заходів різноманітних проводимо, в основному майстер-класи, художня школа нам дуже допомагає в цьому, також бібліотека приходить. Ну, дуже дякуємо вам за підтримку, за допомогу. Ми тут почуваємося як удома у Кривому Розі.
Угу. Ну що ж, і я вам, звичайно, вдячний за те, що ви завітали до нашої студії, і за те, що ви допомагаєте нашим діткам, все ж таки, незважаючи на ці тяжкі часи, продовжувати жити звичним для них життям.
Так.
Так, дякуємо вам.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Таран Олена Вікторівна, вихователька-методистка центру «ЯМаріуполь», місто Кривий Ріг, і Відєніна Олена Анатоліївна, вихователька-методистка Криворізького закладу дошкільної освіти номер 231. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.